Юль, підскажи, будь ласка, яку пораду ти б дала собі шість років тому назад, коли от приходила тільки навчання, коли були ці важкі часи для тебе?
Головне, не зупиняйся, не здавайся. І от ця думка, що ти здашся лише тоді, коли сама вирішиш програти. От, і якщо ти розумієш, що головне вперед, і що би там не було, завжди все рівно є вихід. От головне тримати завжди цієї позиції, і це тебе дуже сильно тоді мотивує, заряджає і є підтримкою на постійній основі.
Угу.
Тому однозначно так.
Супер, дякую. Юль, поділись, а що було найстрашнішим, коли заходила в навчання?
Ну, певно, те, що найбільше лякало, це найм людей. Тому що що ж з ними робити, що їм давати, працювати, як, скільки платити, а це ж додаткові витрати, і що, якщо в тебе вже і так великі борги і мінуса, як ти можеш ще й наймати людей?
Угу.
Для мене це був найбільший страх.
Юль, а чи є в тебе в бізнесі якийсь принцип, якого ти дотримуєшся взагалі?
Точно є. От якщо я чогось не знаю або щось в мене не працює, то не факт, що воно в принципі не працює. Значить, треба знайти того, хто має в цьому досвід, вміє, знає, запитати і постаратися якось так проявити себе так, щоб та людина захотіла зі мною поділитися цим досвідом.
Ага.
<laughs>
<laughs> Це саме тому ти постійно виходиш своїми запитаннями до Олександра.
Ну, звісно.
<laughs> Юль, а чи відчуваєш, що в тебе є якась суперсила в бізнесі?
Я думаю, що так. По моїх відчуттях я точно знаю, що я вмію бачити людей, їхній потенціал, і знаю, як їх запалювати, мотивувати для того, щоб розвивати і для досягнення їх цілей, і цілей бізнесу.
А як ти їх бачиш? Як ти навчилася його бачити?
Це все приходить з досвідом. Просто раніше ти цього не, не помічав, не розумів, але коли постійно багато працюєш з людьми, вчишся розрізняти в людей їхній потенціал.